Третій тур для «Партизана» завершено. Вадиме, вісім два, впевнена перемога. Можна сказати, що після двох турів, коли там перший тур команда один забила, другий тур один, тут команду прорвала все ж.
Так, все ж таки прорвало, нарешті вдалося вісім м'ячів забити. Не знаю, чому так виходило, лише перші, перші дві гри по одному м'ячу забивали, начебто й моменти були, але сьогодні більш холоднокровно підійшли до моментів і вдалося забити аж вісім м'ячів.
Ну, сьогодні на будь-який смак м'ячі були. І от е, останній м'яч Шамілов забивав, він радив е, тим, що таким чином забив, або тому, що хет-трик оформив.
Та гадаю, що через хет-трик так зрадів, тому що дійсно дуже мало забивали останній час. Я особисто дуже давно не забивав сьогодні, також вдалося нарешті відзначитись. Тому, напевно, у всіх сьогодні гарні емоції і через перемогу, і особливо через те, що вдалося відзначитися голом.
Ну, от сьогодні, якщо по складу дивитися, там Боровського, Сметаніна не було ще на пошкодження гравців.
Ну, Гліб Сметанін нас так на пошкодження трошки, він ще не готовий грати на сто відсотків. А так у нас взагалі Гліб був в заявці, і у нас була повна заявка сьогодні. І ось декілька гравців навіть не попали в заявку. А так, особливо травм більше немає.
Ну, от не згадується той пропущений м'яч в першому турі, так би зараз дев'ять балів було.
Так, так, дуже згадується, дуже прикро, що так сталося, будемо довго його згадувати. І головне, щоб не було після закінчення чемпіонату, щоб ми не згадували, як нам цих двох очков не вистачило.
Дуже дякую, з перемогою.
Да, дякую.